Загалом це собак-розвідник. Вона може працювати в лісі, в міській забудові. окрім цього, вона може бути керованою як оператором, так і працювати за маршрутом. Ну, до речі, дуже така цікава історія. В неї дуже маленька силуетність, її майже не видно. Якщо її камуфлювати, от зараз ми працюємо в лісі, ми закамуфлювали її. Камуфляжна тканина, якщо працювати в міській забудові, на неї можна навісти все, що завгодно. При цьому при всьому, вона буде активована, вона буде знімати все, що навколо, і оператор буде це бачити. По-перше, вона може доставляти певні, певні вантажі пацанам, які заблоковані. Це може бути якась якісь набої, наприклад, або гранати, які закінчилися на позиції. Її можна відправити і вона дійде. Загалом неї. Загалом, цей виріб це як база. В яку можна інтегрувати ну, все, що зараз актуально. Війна змінюється і той, хто буде використовувати нові можливості, буде мати певну фору перед противником. Хороша собака, гарна собака.